Взяли гільзу від гаубиці. От, і просверлили в ній по колу 4 ряда дюрок. Зверху накрили, щоб воно не відсвічувало. От. І внутрь поставили окопну свічку. На даний момент температура, я скажу, доволі висока. От. Вона ще не горить 10 хвилин, але дає нормально тепла. По крайній мірі в окопі можна буде обігрітись. Тому до урахування і використання. Інновації на службі батьківщини. Значить, дивись, Віталій, що ще поки що немає цих гільз, щоб наробити там обігрівачі, але зробили отаким от чином хлопці. Значить, два цинка від набоїв, блядь, зробили дирки, блядь, з'єднали їх між собою кільцями, і відповідно внутрь ставляться оці такі ж самі свічки, воно отак закривається, підпалюється, закривається, і далі теж тут аналогічний обігрів, є верхня поверхня зверху. От. Ну і по бокам трошки буде світло. Все.